Дорослим про дітей.
Моє вітання всім слухачам сто сьомої хвилі еф ем, а особливо тим, хто турбується про виховання своїх дітей. У студії Валерій Крет. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що нам заважає слухати дитину та з якими труднощами на цьому шляху зустрічаються батьки. Моїм гостем є Уляна Бабій, психолог Івано-Франківського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Привіт!
Привіт.
В одній з минулих програм ми говорили про те, як варто слухати дітей, звідки взялось слухання, яке називається активним. Я намагався активно слухати дитину і скажу відверто, що це, до речі, непросто. Адже весь час згадуються звичні відповіді, всі крім необхідної.
Ну, давай для початку приклад. Твоя дитина каже, Таня не хоче більше зі мною дружити.
Угу.
Сьогодні є подруга, то та наша Таня гралася з іншою дівчинкою, і на мене вони навіть не глянули. Якимось чином, як батькові, тобі треба реагувати. Що можна відповісти? Напевне, ти сама в чомусь винувата. Може така думка бути в твоїй голові.
Може.
Можеш сказати, звичайно, це дуже погано. Але, може, Тані цікавіше з тою дівчинкою, краще не нав'язуй їм свою дружбу, а знайди собі іншу подружку. Напевне, ти би подумав, що і сказав їй, напевне, ти сама в чомусь винувата, якщо вони граються двоє, з тобою не граються.
Ну і така відповідь була би.
Можна казати, перестань переживати, давай краще я з тобою пограюся. Для чого тобі та Таня?
О, це, напевно, що був би кращий варіант.
Можна казати, таке в житті часто трапляється, постарайся не переживати так сильно, це не єдина твоя подруга, і в тебе друзів буде ще багато. Можна пропонувати варіант на зразок, а ти запропонуй цій своїй Тані погратися з твоєю новою лялькою, можливо, так ти її зацікавиш. Або можна сказати, не знаю, що робити, подаруй їм що-небудь. Жодна з цих відповідей чи жодна з цих реакцій не є вдалими.
Чому?
В останні два десятиліття вчені, зокрема психологи, проробили дуже важливу роботу. Вони напрацювали типи традиційних батьківських висловлювань, які є дійсними перешкодами на шляху активного слухання дитини. Цих перешкод виявилося цілих дванадцять.
Ого.
Давайте будемо знайомитися з ними по черзі, тобто будемо вивчати ці автоматичні реакції батьків, а також слідкувати за тим, що за цими реакціями чують діти. Першим такою перешкодою є наші накази або команди. Що це таке? Зараз же перестань. Забери, винеси відро, швидко в ліжко, щоб я більше цього не чув, щоб я більше цього не чула, або замовкни. В цих категоричних фразах дитина чує небажання батьків вникнути в її проблему, почуває неповагу до своєї самостійності. Ці слова є незмістовними, вони викликають в дитини почуття безправ'я і залишають її на самоті з собою. У відповідь діти зазвичай пручаються, щось там бурмочуть, починають нити, ображаються і, і навпаки стають ще впертішими. Ну, наприклад, в ситуації, коли мама зранку збирається в садочок з сином, каже: Вова, одягайся швидше, ми в садочок спізнюємося. Команда, начебто, одягайся швидше.
Угу.
Вова каже: я не можу, допоможи мені. Мама знову відповідь: не видумуй, скільки разів вже одягався сам. Вова ниє, сорочка противна, не хоче її одягати, мама знову каже, які фокуси, зараз же одягайся. Вова каже, що знову в мене не защіпається, бо вона не така.
Або щось мене гризе.
Щось гризе, або мама каже, знову ж таки, не зачіпається, або гризе, так і підеш, і нехай всі діти бачать, який ти, який ти не чупара. Вова починає плакати, і в істериці каже, що мама, ти погана, і в садочок я не піду. А розмова могла б розвиватися зовсім по-іншому.
Наприклад.
Мама каже, сину, одягайся, в садочок ми запізнюємося. Син каже, я не можу, допоможи мені. Мама робить хвилину паузу і каже, не можеш сам справитися, те, що ми казали про відображення його відчуття.
Угу.
Далі хлопчик, сорочка противна, не хоче одягати, чи вона мені не подобається. Мама каже, що сорочка тобі не подобається. Вова так. Вова каже, так, хлопці вчора з мене сміялися, казали, що вона яка дівчача, що мені, мені в ній не гарно.
Угу.
Мама, розуміючи стан хлопчика, каже, тобі було дуже неприємно, я тебе розумію, давай одягнемо цю іншу. Хлопчик тішиться, одягається в сорочку, вся проблема вирішилася. Зазначимо, що в цій розмові перші ж відповіді мами на слова хлопчика «не можеш сам впоратися», тобі не подобається сорочка, налаштовують і на те, щоб дійсно його почути, щоб почути його відповіді, а не тільки свої накази, одягайся швидше.
Перейнятися його проблемами.
Так. Другий спосіб, коли мама розуміє, що робиться з сином, є набагато конструктивніший. Якщо ж розмова йде першим способом, то неминуче з'являються наступні типи батьківських помилок або батьківських фраз, які називаються попередження, застереження або погрози. Якщо мама може продовжити розмову, якщо ти не припиниш плакати, я піду. Погроза. Дивися, якби не стало гірше. Ще раз це повториться, і я візьмуся за ремінь. Не прийдеш вчасно, нарікай на себе.
Стандартні такі фрази.
І вони безглузді, якщо в дитини зараз неприємне переживання. Вони лише й заганяють її ще більший тупик. Наприкінці нашої цієї першої розмови мама вдалася до погрози. І піде в садочок, нехай всі хлопці, нехай всі хлопці з тебе сміються.
Угу.
Це відразу викликало сльози в хлопчика і агресію на адресу мами. Погрози і попередження погані ще й тим, що якщо їх часто повторювати, діти до них звикають і перестають на них реагувати. Тоді деякі батьки від слів переходять до серйознішої справи і від слабших покарань до більш сильних, а часом і жорстоких. Маля, яке капризує, можуть закрити в кімнаті одного. Двері зачиняють на ключ, а його залишають на вулиці. Рука дорослого тягнеться до ременя, тому що час, коли ми могли просто попереджувати, минув, а діти звикають до попередження, на них перестають реагувати. Ще однією перешкодою, третьою, є моралі, повчання і проповіді. Ну, наприклад, ти зобов'язаний поводитися, як личить там комусь. Кожна людина повинна працювати. Ти повинен поважати дорослих. Як правило, діти з таких фраз не дізнаються нічого нового. Нічого не міняється від того, що вони чують це сто перший раз. Вони відчувають тиск когось зовнішнього, ну, зовні, людини авторитету, і іноді відчувають провину, іноді нудьгу, а найчастіше все, все разом на купу. Справа в тому, що моральні засади і моральна поведінка виховуються в дітях не стільки словами, скільки тією атмосферою, яка є в домі через наслідування поведінки дорослих і насамперед батьків. Якщо в родині всі працюють, утримуються від брутальних слів, не брешуть, ділять домашню роботу, будьте впевнені в тому, що дитина буде знати, як себе поводити.
поводити себе правильно. Якщо ж дитина порушує норми поведінки, то варто подивитися, чи не веде себе в сім'ї хтось так, як, як це робить дитина, або в подібний спосіб. Якщо і ця причина відпадає, тобто всі поводять себе начебто правильно, то найшвидше діє інша причина. Ваша дитина виходить за дозволені рамки через свою внутрішню невпорядкованість, тобто через своє емоційне неблагополуччя. І навіть в цьому випадку словесні повчання, тим більше словесні повчання, є найневдалішим способом допомогти справі.
Ну, а чи означає це, що з дітьми не треба розмовляти про моральні норми і правила поведінки?
Взагалі треба, але це не так означає. Робити це треба тільки в спокійні хвилини, а не в напруженій обстановці. Коли атмосфера і так така закалена, то наші слова тільки підливають масло в вогонь. Ще четвертою перешкодою на шляху до розуміння дітей є поради або готові рішення. Ну, наприклад, а, а ти візьми і скажи там те-то й те-то. Чому б тобі не попробувати там один, два, три, чотири, п'ять? По-моєму, потрібно піти вибачитися. Я б на твоєму місці дав здачі. Як правило, ми на подібні поради не скупимося. Більше того, вважаємо своїм святим обов'язком давати їх дітям. І часто дуже приводимо в приклад себе. Коли я був таким, як ти, коли я був в твоєму віці, або я на твоєму місці, і так далі, знайомі репліки. Однак діти не схильні прислухатися до наших порад, а іноді вони відкрито повстають. Ти так думаєш, а я по-іншому. Ти такий, а я, а я не така. Тобі легко говорити, тому що там ти великий, або мовчи, я, я сама без тебе знаю.